В'яжемо 37 рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вводимо гачок сюди за стовпчик без накиду, перетягуємо ниточку, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Тут арочку пропускаємо. Вводимо гачок сюди під другу арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Арочку цю пропускаємо, вводимо гачок за стовпчик без накиду, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 7 повітряних петель. 7 повітряних петель. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 7 повітряних петель. 7 повітряних петель. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом.
6 повітряних петель. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. 6 повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 37 рядочок. Вводимо гачок в першу петлю. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо останній 38 рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
Закінчили в'язати останній рядочок, вводимо гачок в першу петлю, з'єднуємо, пров'язуємо ще одну повітряну петлю, кінчик ниточки ми обрізаємо і заховуємо з виворотного боку. Наша серветка готова. Дякую всім за увагу!